Конгрес-центр СумДУ можна повернути до життя. Як тривають відновлювальні роботи у Конгрес-центрі, на якому вони етапі та чи є шанс відновити пошкоджену внаслідок балістичного удару будівлю? Нам про це розказав і показав директор Конгрес-центру СумДУ Сергій Хвостов.
З того часу, як відбувся приліт ворожої ракети в нашу будівлю, проведено величезну кількість роботи щодо збереження майна, щодо накриття приміщення для збереження від негоди. Як ви знаєте, ті, хто був в конгрес-центрі, у нас дах – це майже суцільна скляна криша була, також чотириста п'ятдесят вікон, які вибило вибуховою хвилею, пошкоджено багато дверей. Дах накривався О С Б плитами, потім, відповідно, плівкою, щоб дощ не потрапляв всередину, не було вологи, не був грибок, тому що коли прийде час відновлювати, щоб це було дійсно е, можливо зробити. Також е, щодня виноситься величезна кількість будівельного сміття. Це впереміжку ж і кирпич, цегла, бетон, поламані меблі, залишки віконних пройомів. Е, велика вдячність волонтерам, людям, яким не байдуже, вони приходять, кажуть, чим допомогти, ми готові поносити. Хтось годинку, хтось більше. Професорсько-викладацький склад СумДУ, не зважаючи, чи це доктор наук, чи це лише аспірант, люди приходять і беруть в руки лопати, і носять, гребуть, допомагають. Це наші господарські служби, які теж постійно щодня виконують свою роботу. І тому, що ми робимо це разом, є вже певний результат. Звільнено від сміття кілька приміщень, що можна спокійно проходити, робити відповідні заміри. Зроблені в приміщенні театр, яке постраждало і плити де просіли, зроблені відповідні підпорки, щоб убезпечитись і можна було там знаходитися і спеціалістам, які роблять відповідні роботи щодо оцінювання можливостей відновлення, так і господарським службам, які займаються прибиранням. Коли в спілкуванні там, з партнерами, з певним бізнесом я чую слова «Та що там відновлювати, конгрес-центр рознесло?» Ні. Ці люди ніколи після прильоту не були особисто в конгресі. Ми бачили з вами якраз епіцентр прильоту. Так, там великі пошкодження, але дуже велика кількість залів, які е, Лише невеликою частиною пошкоджені, і вони можуть бути відновлені. Загалом конгрес-центр не зруйнований, він пошкоджений і може бути відновлений. І ми щодня до цього докладаємо зусилля, чим можемо. Фізичною працею, комунікацією з партнерами, з донорами, з організаціями. Щодня якусь краплинку ми вкладаємо до цього. Як казали люди, якщо щодня по одній цеглі складати, то за рік уже і можеш і будинок скласти. Тому разом ми подолаємо. Роботи йдуть щодня, постійно, і в приміщенні, де безпосередньо ми знаходимося, де, ну, хтось це приміщення знає як театр, чорна зала, нуль чотирнадцять, мій порядковий номер був. Тут роботи тривалий час не проводились, тому що треба було нам убезпечити місце, і оскільки є, було пошкодження плит перекриття, то будівельники встановили підпорки, щоб було безпечно ходити зверху, прибирати в атріумі. Ви бачили, що там вже чисто і прибрано. І внизу, щоб можна було і фахівці працювати, оцінити е, можливості і пошкодження, і можливості для відновлення. І, звісно, що щоб господарські служби могли проводити свою частину роботи по прибиранню. Потім, звісно, що буде консервація цього приміщення, ну і холу, який над нами знаходиться, тому що вони найбільше всього постраждали. І до прийняття відповідних рішень, тому що мають, окрім комісії, потім ще мають бути архітектурні певні комісії, певні рішення, певні проекти. Ось, а далі вже якась робота. Це тривалий термін, і ми а, починаємо свою діяльність в цьому напрямку саме зараз, тому що все розтягнуто в часу, але колись воно буде відновлено. Ті зали, які менше постраждали, вони будуть по-іншому використовуватись, відокремлено від всіх пошкоджених приміщень.